Учнівські змагання. У Хмельницькому розпочався третій етап всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч: всеукраїнські шкільні ліги».
Другий рік поспіль Хмельниччина приймає всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Це є президентський проєкт, який покликаний привернути увагу наших дітей, молоді саме до спорту, тому що спорт – це круто, спорт – це здоров'я, спорт – це здоров'я нашої нації, що дійсно нам необхідно. Є особлива потреба забрати наших дітей з вулиці, забрати наших дітей від гаджетів, які заполонили їхнє життя. Тому ми максимально намагаємося, щоб наші дітки займалися корисним, щоб займалися спортом.
Цьогоріч тут представлені нові види спорту, а це, в свою чергу, розширює горизонти для учнів.
Цього року до проєкту Всеукраїнські шкільні ліги були долучені ще два види спорту – це регбі-5 та гандбол. Це нові види спорту для наших багатьох дітей, але все одно велика кількість громад, я скажу, що кожна громада відкликнулася, всі 60 територіальних громад приймають участь і зареєструвалися. Ви уявіть собі, 570 закладів освіти прийняли участь і зробили заявочки для участі в пліч-о-пліч Всеукраїнській шкільній ліги. Це величезна кількість, і ми можемо говорити про те, що 11 тисяч дітей було охоплено цим проектом.
Команд учасників цього року чимало. Наразі завершили територіальний відбір та визначили представників для районного етапу. Втім, це не кінець змагань в рамках шкільних ігор.
Нещодавно у нас відбулася зустріч з головами федераціями, в яких ми вже обговорили організаційні питання, як ми будемо проводити районний етап, тому що така велика кількість команд, ми не можемо їх провести в один день, як би нам хотілося. Отже, ми будемо розподіляти їх додатково на підгрупи і, відповідно, будуть відбуватися потім фінали. Зрозуміло, по завершенні зараз лютий-березень будуть відбуватися третій етап, а також буде етап відбуватися в місті Хмельницькому, де вони будуть обирати свої найкращі заклади. І вже на квітень місяць ми вже всіх будемо раді очікувати на нас на обласному етапі і будемо обирати дійсно найкращу школу, найкращу команду в нас на Хмельниччині, яка поїде і буде представляти нас саме на всеукраїнських.